Бориспільський район займає останні місця по охопленню щеплення населення по додатковій імунізації. Ми другі ззаді в області. Значить, наш міський центр запланував провести тисячу сто шістдесят одне щеплення. На сьогоднішній день зроблено чотириста вісімдесят шість щеплень. Відсоток виконання сорок один і вісім. Аптека сто дев'яносто чотири, три тисячі дев'яносто одне щеплення, а зробили вони всього шістсот сімдесят вісім. Відсоток виконання двадцять один і дев'ять. Міський центр медико-санітарної допомоги йде в мінусах. У їх мінус двадцять два випадки, двадцять два щеплення в порівнянні із вереснем місяцем. Всі е, люди, які відносяться до так званого декретованого контингенту, це е, вчителі, медики, е, працівники е, громадського харчування, водоканалу. Всі повинні, коли оформляють санітарну книжку, повинні мати відомості про профілактичні щеплення. І все доросле населення, згідно статті дванадцятої Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, повинні раз на десять років отримувати щеплення проти дифтерії та правця. Відносно вакцини, наша філія не займається розподілом вакцини. Нам розподілом вакцини займається Київський обласний центр контролю профілактики хвороб. Нам приходить уже наказ і там розписано, скільки кому дається вакцини. Якщо буде чітко встановлено, ну сказано, їдемо туди, то нам стільки треба доз вакцини. Ми теж підключимося і будемо просити в області, щоб нам дали цю вакцину для щеплення організованого колективу.